Штани, перший плюс другий сорт, перевага першого. Акційна ціна 2,5 тисячі гривень. Перша пара, яка в нас попадається, це ось такі адідаси. Класнючі, розмір елічка пише. Ось такі з лампасами, все як має бути. Перевага тут батальних розмірів, я вже бачила цей мішечок. Далі ось такі шоколадні, 40-й пише розмір. Кишеньки присутні. І більшість модельок дуже-дуже класно йдуть тут на манжетиках знизу. Тобто не буде багато модельок палацо. Ось такі, також батальні. До речі, класний модний тренд. Принт, розмір, на жаль, не пише. Наступні у нас будуть чоловічі. Ось такі прості, сірі, базові чоловічі штани. Далі жіночі. Розмір пише есочка. Оп. Дивимося, що у нас тут далі. Знову батал. Ну, вони прям дуже великі, дівчата, розмір XL. Далі велюрові штанішки. Такого гарного морквяного кольору, розмір елічка. Далі від H&M. Така кава з молоком. Дуже гарний лот і ціна 2,5 тисячі гривень, бо перевага тут першого сорту. Знову ось такі класні. Теж великий класний розмір. Це дуже гарний кульочок. Далі есочка, одна, палацо. Так, що у нас тут далі? Чоловічі, може бути і жіночі. Розмір XL. Сірі, Nike. Чик, отак. Знову сіренькі, жіночі. Ну, прям батал-батал, дівчата. Дуже крутий кульок. Розмір 52-54. Знову прості сіренькі палацо. Далі дуже класна моделька. Отака. Дуже гарні дівчата. Одні бріджі попалися. Adidas. Чоловіча моделька. Також гарний розмір. Далі, що у нас тут? Далі ось такі жіночі. Класний великий розмір. XL. Далі оливкові. Дуже гарні. І теж не є маленький розмір, дівчата. Розмір пише М, L. Далі есочку одну бачу, ще одну. Одну, ще одну. Що це таке? Чоловічі великі. Отакі. Далі сіренькі. Дуже гарні, прості сірі спортивні штани. Далі ось такі жіночі легкі. Так. Оці дуже класні на флісі, чоловічі. Умбро, до речі, брендові. Батал. Серденька. Так, це що у нас? Жіночі. Не пише розмір. І останні у нас будуть есочка. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 2,5 тисячі гривень за 10 кг.